16 січня нічний рейд з перевіркою споживачів для інспекторів Ужгородського РЕМ мало не закінчився трагедією. Їх обстріляв власник будинку, 44-річний єгер. Чоловік стверджує, прийняв їх за злодіїв. Троє інспекторів того вечора направилися у село Нижнє Солотвино Ужгородського району, оскільки мали підозри про крадіжку електроенергії.
Ми вирішили туди заїхати, так як проаналізувавши базу, подивилися, що споживання у чоловіка впало, і вирішили заїхати туди перевірити. Так як у будні дні не дуже й можна попасти на об'єкт, ми вирішили заїхати вночі у вихідний день.
Інцидент трапився близько 8-ї години вечора. За словами хлопців, до подвір'я вони не заходили, стояли за парканом. До лічильника підійти не могли.
Ми гукали споживача, без нього ми не могли навіть відкрити той ящик. Так, це неправомірні дії.
І попасти на територію без нього ми не могли.
Ми чекали, щоб він нам відкрив, запустив, споживач не виходив. Потім ми виявили, побачили жінку на подвір'ї, яка вкралася до лічильника. Що вона там хотіла робити, ми теж не знаємо. Так як вона поняла, що її виявили, вона почала втікати. І після цього пройшло кілька хвилин і почули постріли.
Після першого пострілу хлопці почали тікати. За ними навздогін вибіг і господар з рушницею та зробив ще один постріл. Інспектори Ужгородського РЕМ одразу повідомили керівництво про інцидент. Вже від керівництва Ужгородського району інформацію про стрілянину отримав перший заступник генерального директора, директор з енергозбуту ПАТ «Закарпаттяобленерго» Артем Мартинюк, котрий і прибув на місце події.
Прямо на дорозі мене зустріли дві особи. Одна з них була, на мою думку, в стані алкогольного сп'яніння з рушницею через плече. Я зупинився, спитав: ви не в курсі, що тут, де тут стріляли і що тут сталося? Він каже: я стріляв. А ти хто такий будеш? Ну, в такому плані.
Після того, як Артем Мартинюк представився, єгер пояснив, що стріляв тому, що злякався, адже у них криміногенний район і ввечері чужинців не приймають. Після нетривалої розмови господар показав лічильник, на якому були характерні подряпини від неодимового магніту, котрим, як зазначали інспектори, чоловік і здійснював крадіжку. Проте самого пристрою вже не було. Наступного дня обидві сторони конфлікту повідомили про випадок поліцію.
Наші працівники, вони вели відеозйомку повну від початку приходу до об'єкту і до того моменту, як вони звідти змушені були тікати. У нас є повна відеозйомка, ми передали все в міліцію. На сьогодні правоохоронні органи розбираються, сподіваюся, що вони дадуть адекватну оцінку тому, що сталося.
За словами інспекторів, чоловік був у стані алкогольного сп'яніння. Проте засвідчити працівникам поліції цього не вдалося, оскільки на місце події їх не викликали.
Дві сторони до нас звернулися з заявою, відібрали пояснення як в одних, так і в інших, і ці звернення об'єднали в одну справу, тобто відкрито за даним фактом відкрито одне кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 хуліганство. Це попередня кваліфікація така.
Фактів незаконних способів споживання електроенергії є чимало. Люди вигадують завжди щось нове, аби не платити за електроенергію. За словами Артема Мартинюка, зараз ситуація критична.
У нас цього року загострилося дуже значно. Крадіжки зросли в рази. Ми поставляємо десь порядка на 150 мільйонів гривень товару, наприклад, за грудень місяць. Із цієї суми десь 15 мільйонів у нас пропадає крадіжки. Склали актів, виявили ми фактів крадіжок десь 300 випадків за грудень місяць на загальну суму в мільйон гривень. Десь ще 14 мільйонів ми не знаємо.
Стріляли по інспекторах-рейдовиках вперше. Обленерго нагадують, споживач зобов'язаний надати доступ представникам енергопостачальника для обстеження ним приладів обліку.